Росія готується до весняного наступу у трьох областях, сказав президент України Володимир Зеленський. Він назвав спершу дві області – Сумську та Харківську. Потім у іншій заяві сказав ще й про Запоріжжя. Чи можливий наступ під час мирних перемовин? Для чого це Москві? Чи є у США важелі тиску на Росію та й взагалі бажання якось тиснути? Як готується до наступу Київ? Чи це політична заява Зеленського, аби розрухати партнерів? Про все це говоримо у цьому випуску «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Тож російська армія готується до наступу на Сумську та Харківську області. Воєнну кампанію планують на весну. Про це в інтерв'ю французькому виданню «Ле Фігаро» заявив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що армія РФ могла напасти раніше, ще вісім місяців тому, але нібито цьому завадила операція Збройних сил України в Курській області Росії. А от на саміті лідерів Європи щодо підтримки України Володимир Зеленський сказав, що окрім наступу на Харківщину і Сумщину, армія РФ готується до просування на Запоріжжі. Мовляв, такими є дані розвідки. А Росія намагається затягнути США у беззмістовні дискусії в ході переговорів, щоб виграти час.
За даними нашої розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Вони затягують переговори і намагаються втягнути США в нескінченні беззмістовні дискусії про фальшиві умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити ще більше земель. Путін хоче вести переговори про територію із сильнішої позиції. Він думає лише про війну.
Ми, от, до речі, зверталися до головного управління розвідки з проханням прокоментувати е, такий анонс президента Зеленського щодо наступу, який готується, але там в коментарі нам відмовили. На тлі цих заяв про Зеленського, про новий нас... Зеленського про новий наступ Росії, що готується, е, на Сумщину поїхав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Як зазначається у його Фейсбуці, цитую, у зв'язку зі збільшенням інтенсивності дій противника. Також він додав, що завдяки військовим, які далі виконують завдання на Курському напрямку, тримається так звана санітарна зона саме на території Росії. І російська армія блокується на північному кордоні Сумщини.
Тут, в операційній зоні угрупування військ Курськ, наші воїни й надалі проводять оборонну операцію, щоб не допустити прориву противника вглиб території України. З цією ж метою українські війська здійснюють результативні контратакувальні та штурмові дії. В ході роботи детально вивчив усі проблемні питання, які стосуються організації забезпечення бойових дій, а також прийняв рішення про поповнення боєприпасів, дронів та переміщення резервів.
Тим часом Сумщина потерпає від дронів та кабів російської армії. Також туди частіше вторгаються диверсійно-розвідувальні групи. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в коментарі Укрінформу каже, що якщо раніше диверсійні групи заходили з півночі, то тепер роблять спроби зайти південніше, саме з боку Харківщини. Також чисельність груп збільшується. Одна з них мала п'ятнадцять людей, так каже Демченко.
Ну і на Сумщині вже давно триває евакуація з прикордоння, але ледь не щотижня розширюється зона обов'язкової евакуації, бо обстріли стають ближчими. Наприклад, з Миропільської громади за десять днів евакуювали одну тисячу людей. Для цього району це багато. З Краснопільської громади теж триває евакуація. День тому там з чотирьох населених пунктів оголосили саме обов'язкову евакуацію, а районний центр Краснопілля, як передає наша кореспондентка на Сумщині, стерли з лиця землі усього за тиждень. Ще кілька днів тому воно було квітучим селом. Фермери готувалися засівати поля, люди чекали весни, щоб стати до роботи в городах. А тепер всюди вирви від кабів, розбиті будинки. Люди їдуть поспіхом, кидають майно і навіть тварин. Волонтери і поліцейські приїздять евакуйовувати маломобільних людей, які до останнього залишалися вдома. Евакуювати складно не лише через обстріли, а й тому, що немає мобільного зв'язку. У зруйнованому Краснопіллі на початку цього тижня побувала наша кореспондентка Альона Яцина.
Ночі таке гатили сьогодні. Били в РЕС, а наш дом ходором ходив. Ми не спали й тряслися. Утром встали, тікаємо, бо зна куди, що й до чого. Бо нема в нас нікого. Може, хто приютить. А дом увесь розбитий. Больниця ж, бачили ви, ні? Ото коло больниці, ото все наше.
Тут тільки це, що весна йде, роботи б скільки тут, а тут, тут, тут така ситуація, що ніде не дінешся. Треба виїжджати. Якщо не виїдеш, то хто його знає, що тут. Оставляємо це майно, якось уже, так сказати, хоч себе спасти.
Це майно.
А майно – це вже таке діло наживне.
Селище ще тиждень тому жило і, ну, фактично у кожній хаті жила родина. А зараз більшості, великій частині, принаймні, довелося виїхати. Геть немає людей. Ми бачимо, що магазини закриті, в селищі немає зв'язку, немає електроенергії. У селищі Краснопілля немає зв'язку. Люди, які хочуть евакуюватися, передають інформацію один одному просто з уст в уста. Місцеві поліціянти і волонтери роблять побудинковий обхід.
Ну да, було. Оце. Це такі, що недавно заявки.
У селищній раді є списки маломобільних людей, і вже їх окремо волонтери об'їжджають і заходять в будинки і вже евакуйовують.
Секретарка Краснопільської селищної ради Ірина Юхта підтверджує, що обстрілів стало набагато більше за останній тиждень. Поспішають евакуйовувати людей, хоч, як завжди, є ті, хто їхати відмовляються. Дітей з громади, як каже вона, всіх вже вивезли, і сама селищна рада теж виїхала.
Дуже багато руйнувань, зокрема, практично вся соціальна сфера в нашій громаді зруйнована. Безпосередньо в селищі Краснопіллі зруйнована Краснопільська лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, палац культури, наш опорний заклад, який, е, можна сказати відверто, що це була візитівка нашої громади, він був один із найкращих в Сумській області. Е, також дуже багато пошкоджено об'єктів критичної інфраструктури, е, пошкоджений хлібохарчокомбінат. Ну, фактично, все, що можна у нас із об'єктів із таких розбити, розтрощити, вони вже розтрощені. Дуже багато побито житлових будинків. Є такі, що повністю зруйновані, а м, такі, що пошкоджені, їх ми рахуємо вже навіть не десятками, а сотнями. Тому ситуація дуже складна. Люди практично всі виїхали. Зараз на території селища Краснопілля залишається дуже мало людей. Це в основному люди похилого віку, які або не бажають зараз виїздити, або ще кажуть, що будуть виїжджати, але трошки пізніше. Це близько ста п'ятдесяти осіб. Це що стосується самого Краснопілля. Далі є у нас населені пункти, в яких оголошена евакуація, це в основному в п'ятикілометровій зоні, які практично пусті, але є й такі, де залишаються люди. У нас там відбуваються чергування обов'язково, наша присутність там є, але адміністративне приміщення для того, щоб продовжувати надавати послуги людям, ми перенесли в інший населений пункт. Селищна рада вже також пошкоджена, пошкоджена вже не один раз. У нас адмінприміщення селищної ради стоїть без вікон, без дверей, працювати там фактично неможливо.
Знаю, що у нас є глядачі із Сумщини. Напишіть в коментарях, яка ситуація, з чим саме зіштовхнулися ви. І до нашого ефіру долучається Соломія Бобровська, народна депутатка України з фракції «Голос» і членкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України. Соломія, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Соломія, чи ви зі свого боку підтверджуєте, що армія РФ готує весняний наступ на Сумщину, Харківщину та Запоріжжя? Чи такі заяви, на вашу думку, це можуть бути такі намагання президента Зеленського залучити більше підтримки від партнерів?
Ні, ні, насправді ем, ці теми давно ходять не в кулуарах, а в планах і розуміннях планів Російської Федерації, вони не нові. Запоріжжя було взагалі з минулого року, ще з літа, і цього очікувалось і Збільшення кількості угрупування на Запорізькому напрямку починався ще задовго навіть до літа, і влітку в них справді були плани робити наступ на Запорізькій, Запорізькій області, скажімо так. Але тоді, нагадаю вам, почалася Курщина, це був серпень місяць, і з багатьох напрямків все ж таки змушені були зняти свої ешелони, там треті, другі, і перекидати до себе туди на, на Курщину. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Харківщина почалася минулого року. Це все насправді в рамках їхньої так званої ідеї буферної зони, для того, щоб робити її, звичайно, на своїй території, що хотіли ми зробити, та, зокрема, Курщина, це була, це була частина цього нашої, в тому числі, ідеї, я так надіюсь. Але для них це ніколи не було, не було новим, це буферні зони наших прикордонних територій. Тому Сумщина – це, це очевидна відповідь, особливо Сумщина, очевидна відповідь за Курщину, і вони будуть за повної можливості дотискати, і, зокрема, наші прикордонні громади, я дивилася відео попередні, дуже добре, що, в принципі, була змога хоч щось знімати, тому що дуже часто по цих громадах треба бігом бігти, тому що все або під, під дронами, під розвідувальними дронами, обстрілами, і, і ну, життя фактично, ну, в принципі, не є можливим. Тому, повертаючись до теми щодо буферних зон, Сумщина, Харківщина почали вони минулого року, ще раз нагадаю, нічого нового, і нам треба до цього готуватися. І Запоріжжя, так, це одна, один з напрямків гарячих, я вважаю, що і Покровськ ми тут забули. Це будуть такі наступні дві точки, які нам, де нам треба прийдеться тримати дуже міцну оборону.
Соломія, а цього року, у, ну пробачте за таке питання, але тим не менш воно і в головах, і в коментарях лунає. Цього року у Російської Федерації, у російської армії більше шансів створити цю санітарну зону, про що ви згадали, саме на території України?
Та, ви знаєте, це все залежить від наших Збройних сил, наших спроможних сил, сил оборони і абсолютно повної координації військових адміністрацій, національного спротиву сил оборони. Тому я не хочу забігати наперед, це ж питання, наскільки ми будемо стійкі до цього. Я вважаю, що у нас би мали бути можливості з тих, з тих сил, які ми маємо сьогодні на Сумщині, протистояти на виходу російської армії на, в, до нас в тил, у наші громади прикордонні. І, ну, ми ж розуміємо, що це буде послаблення для нас, і в, будь-яка ситуація на фронті це буде все одно фактором і чинником, і платформою для переговорів дипломатичних команд. Тому ну, тут пальцями по воді писано, Мені так само, як і вам, і всім українцям, і сумчанам особливо, цього далеко би не хотілося. Тому що двадцять-тридцять кілометрів буферної зони, зрубши, це вже є зовсім, зовсім суми. Відповідно, я вважаю, що це сценарій, який ми не можемо допустити, і наші Збройні сили докладуть зусиль, щоб цього не відбулося.
Володимир Зеленський сказав про те, що дійсно, як і ви зауважили, Росія планувала почати цей наступ, однак Збройні сили України зірвали плани російських військ завдяки операції на території Курської області. Що тепер може зірвати або ж завадити черговим планам наступу Російської Федерації?
Ви знаєте, я слабо вірю в наш момент переговорів, хіба це може бути відтермінування певних планів і задач, але на відміну від наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів, там і нас самих, ми дуже часто ходимо станціями з бубнами навколо своїх позицій. Але не зауважуємо, що росіяни насправді під жодну позицію не підписалися і на противагу мають дуже чіткі конкретні плани на цей рік, починаючи з буферних зон, закінчуючи мобілізацією і збільшенням своєї кількості корпусів створення за, за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже не коментую навіть спроможності і плани їхнього виробництва, навіть не коментую боєприпасів, а ракет, які нам балістичні, зокрема, полетять на голову. Відповідно, давайте не вдягати рожеві окуляри стосовно переговорів, ні по перемир'я тимчасового, ні постійного. Росіяни будуть готуватися на максимальних швидкостях і темпах своїх до того, щоб закінчити свої, принаймні, тактичного рівня побажання, які стосуються, як мінімум, чотирьох областей України. І, звісно, ще раз звернуся до північних кордонів. Нам не можна там розслаблятися категорично. Це те, що для них завжди буде теж пріоритетне забезпечення безпеки для кордону Російської Федерації. Ми ж розуміємо, як ця гуманітарна політика так звана будується.
Про переговори я вас обов'язково ще трохи детальніше запитаю вашу думку. А щодо Курщини, чи на вашу думку треба там і за тією інформацією, яку ви маєте, підсилювати оборону, тримати цю територію, аби е, якось перешкодити російським планам в повній мірі е, хоча би?
Ну, я думаю, що це не стосується лише Курщини. Питання в тому, що якщо ми хочемо, щоб противник не прийшов на територію нашої держави і нашого кордону, нам треба тримати максимально можливо, можливі, якщо ми маємо позиції на території противника. Ми пам'ятаємо, що трапилось з Харківською областю. Ми були тоді відтягнуті фактично від кордону, так як стоїть вся наша оборона там по всі, по всій лінії, тут нічого там нового секретного немає. Але закінчилася ця історія, коли зайшли е, в, на, на два напрямки Вовчанськ і е, і Липівці, і, і потім було здійснений невеликий, але прорив. І цей прорив на сих пір грає таким, перше, кількість втрат життів хлопців, а по-друге, такою точкою муляння, де ми змушені тримати зосередження сил і на цьому акцентувати увагу, замість того, щоб дати їх на інші пріоритетні напрямки, особливо бойові бригади, які є успішними на тих, на тих ділянках.
Я хочу запитати вас на, про укріплення на Курщині. Їх критикував у тому числі Юрій Бутусов. Тим не менш, от в нашому ефірі Федір Веніславський зазначав, що взагалі про укріплення, і не тільки на Курщині, що під час розгляду цих питань на комітеті, він каже, їх було там п'ять таких зустрічей точно було закритих, мовляв, нарікань у самих військових не було до укріплень. Давайте послухаємо, що сказав ваш колега.
Жоден опорний пункт без згоди військового керівництва, без е, загального його замислу, задуму оборони того чи іншого, е, того чи іншого регіону, території чи населеного пункту, він не будується без військових. Відповідно, всі військові мають погоджувати ті, чи навіть не погоджувати, а визначати вимоги до тих опорних пунктів, які будуються, і військові адміністрації їх лише реалізовують. І ми це питання неодноразово ставили. Деколи є питання з точки зору того, що, наприклад, один командувач угрупування військ України в тому регіоні бачить по одному, потім приходить інший, починає критикувати те, що не так, як йому здається, було підготовлено ці оборонні споруди, але загалом, ще раз підкреслю, немає якогось такого, знаєте, дисонансу, який би говорив, що військові незадоволені, командування військове незадоволене саме тими фортифікаційними спорудами, які будуються, в тому числі за їхньої згоди. Тому ну, не було на комітеті жодного разу, наскільки я пам'ятаю, такого, щоб військові сказали, що цивільні, військово-цивільні адміністрації вирили не там, де потрібно, побудували не те, що потрібно.
Ви з паном Веніславським з одного комітету, щоправда, пан Федір, він є депутатом від фракції «Слуга народу». То скажіть, будь ласка, чи ви були на цих закритих зустрічах і чи дійсно, як каже пан Федір, проблеми немає?
Пан Федір абсолютно правий, тут питання не про Курщину, про Сумщину, напевно, хотіла сказати, про українську територію нашого, наших трьох ліній оборони. Хочу сказати, що перша лінія оборони завжди будується всюди військовими, тому що це є фактично зона проведення бойових дій або там червона, червона зона, де ці е, бойові дії можуть спалахнути там з високою ймовірністю. Друга, третя лінія будується обласними адміністраціями військовими. І, звичайно, друга, третя лінія, коли ми говоримо, тобто перша – це, очевидно, військові, друга, третя погоджується з е, командувачами оперативних командувань. Тому е, крок вправо, крок вліво, е, цивільні не можуть впливати на те, чи це буде в посадці, чи це буде в ямі, чи це буде десь посеред поля. Абсолютно дивні такі рішення є посеред поля теж. Я думаю, що багато хто мав претензії там і так далі. Це не лише стосується Сумщини. У нас дуже багато питань було, зокрема, свого часу по Харківщині, теж створена була ціла тимчасова слідча комісія, але я не, не входжу тут, треба інших колег питатися.
Саме особливо по Харківщині, тому що тоді Синєгубов так і не оприлюднив, які компанії там цим займалися минулого року. Але Федір абсолютно правий, військові ставлять своє останнє слово, свою печатку і свій, свій підпис. Тому, ну, питання тут спільні, і кожна область потребує свого, свого детального обговорення. Але те, що очевидно, інколи взагалі зайві речі, коли будують опорні пункти десь в полях, замість того, коли вже всі розуміють, що бойові дії або прихисток, або там захист шукають військові саме в якихось, ну, лісопосадках, посадках, прикриттях дерев і так далі, це очевидні речі. І дуже часто стандарти, які йшли колись там з Радянського Союзу, вони, очевидно, не підходять до характеру бойових дій, які сьогодні на території України.
Соломія, і фіналізувати, ви сказали про рожеві окуляри в контексті перемовин. Якщо буде наступ, якщо буде дійсно будуть такі рухи посилення російської армії, їхнього наступу на територію України, то що буде з переговорами?
Вони будуть або знову зупинені, або заморожені, або це залежить від настрою і ноги американського президента, який він стане. Але мені здається, що тут питання до нас. Ми дуже багато не виконуємо своєї домашньої роботи, яка потім нам створює, зокрема, проблеми, які не стосуються наших партнерів. І це мова йде про, не хочу вже казати слово мобілізація і характер мобілізації, але потім йде це питання навчання, підготовки, якості підготовки і бійців, які йдуть потім в бойові бригади. І сорок п'ять днів збільшення терміну це не означає, не є панацеєю, питання якості підготовки. Це питання настрою і характеру українців, економічного становища і взагалі такого температури, температури українців від, від лівого берега до правого, тому що вона дуже абсолютно різна, динаміка відчуття війни дуже різна. І те, що як зараз намагалися останні два тижні залякувати ударами відносно тилову частину України, та, і вона, аби не вона не видалася слабшою, ніж за фронт, який тримають хлопці. Відповідно, є багато різних питань, які в першу чергу будуть від нас залежати. Зокрема, про диверсифікацію допомоги технічної міжнародної. І ще раз говорю про можливість заміни максимальної всіх послуг і боєприпасів, які йдуть на, для нас Сполучених Штатів.
Я в контексті переговорів хочу запитати у вас, як ви ставитесь до того, що депутатів не вийшло проголосувати за те, щоб викликати міністра оборони Рустема Умєрова з інформацією про підсумки переговорів у Саудівській Аравії. Я нагадаю нашим глядачам, що Рустем Умєров очолює цю переговорну групу.
Я вважаю, що це жахливо, це ганебно і, ну, це дуже важко пояснити, зокрема, наприклад, на закордонну аудиторію, але тепер у нас проблема з викликанням, зокрема, Сибіги на сьогодні в парламент на годину запитань до уряду. Я вже мовчу про те, що до нас навіть не приходить начальник управління державної охорони, тому що йому заборонив там президент чи дав вказівку, що там не, не приходили. І це насправді ганебно, тому що президент замість того, щоб відійти від формули п'яти-шести менеджерів і людей, яким він довіряє цьому тісному колу, та зміг спертися на ширше коло, можливо, не його однодумців, але точно всіх соратників, тому що це йде мова про державу, а не лише про якусь команду того чи іншого президента. Тому що ми всі в одному човні під, під одною державою Україна, та? І ніхто не хоче, щоб затонув. Більше того, більше і ті речі, які були прийняті на переговорах і першого, другого, третього, п'ятого етапу, яким це не був, все одно рано чи пізно попаде в парламент, і зміни чи ратифікації угоди, чи зміни в законодавство буде робити парламент. І е, попри те, що е, опозиція може бути маленькою, вона може бути дієвою. І я просто хочу уповати на те, що, зокрема, частина «Слуг народу», якщо прийде момент голосувати там на антидержавні речі, вона, вона там цього не зробить. Та? У мене теж є по відношенню до цього острах і побоювання, але я апелюю до того, що такі неприходи міністрів, і, зокрема, вчора спікер закрив сесію Верховної Ради, засідання Верховної Ради тільки через те, що він не захотів виносити на порядок денний законопроект, який притягає міністрів або будь-яких інших посадових осіб до адміністративної і кримінальної відповідальності за непояву в сесійну залу на вимогу Верховної Ради. Але Верховна Рада і вимога – це голосування більшості, це двісті двадцять шість голосів для того, щоб ми їх викликали. І такі речі, коли не приходить міністр енергетики, міністр оборони, який не приходить до нас, зокрема, на комітет оборони вже там останніх енну кількість часу. Це спричинило вчорашню нашу таку казуїстику, скандал і дискусію. І сьогодні вранці почались качелі про те, що давайте не прийде Сибіга, прийде інший. В... Отримувати новини з російських телеграм-каналів або з американських офіційних е, сайтів – це дуже погана традиція. І вона закінчиться тим, що, зокрема, президент проти себе український налаштовує сам, своїх же громадян, не пояснюючи, не коментуючи, не виходячи на комунікацію, зокрема, з парламентом. Ну, мені здається, що на шостий рік каденції можна було зрозуміти роль парламенту, а, і попри те, що це може бути неповага до членів парламенту, але сама інституція, яка тут існує, яка дуже часто стримувала всіх президентів для того, щоб не відбулося капітуляції України. І мова йде не лише про чотирнадцятий рік чи про тринадцятий.
Можливо, це зміниться, тому що ми останніми тижнями спостерігаємо, що Володимир Зеленський дуже часто дає брифінги і багато спілкується з українськими журналістами. Тут уже просування, так би мовити, є. Але чи є у вас інформація від ваших колег, чому не приходить Умєров, Сибіга, чому не приходять міністри до парламенту? Адже можна, в принципі, так, там, я розумію, що влада може сказати, ми не готові розкривати все публічно, може бути витік інформації, але можна ж розказати принаймні те, що навіть публічно розказує сам Володимир Зеленський на тих же брифінгах і під час тих же інтерв'ю, в тому числі західним колегам.
Ви знаєте, можна говорити з журналістам і активістам громадським, я теж бачу, що їх збирають, але при всій повазі медіа – це четверта влада, законодавча, тому що це інституція, не тому що я є представником парламенту там в цьому скликанні.
Це інституція, на якій стоїть ця держава. Хочемо цього чи не хочемо. Це завжди дзеркало суспільства. Тому які би, як би президент би не поважав колег, яких він набрав в партію «Слуга народу». Тому ці зустрічі з головами фракцій, зокрема, мають бути, в принципі, обов'язковими раз в тиждень, раз в два тижні. Тому що, ще раз, це буде опора для отримання підтримки, яку він буде хотіти. І буде Мотовиловця чи будь-якого іншого «Слуги народу» мало для того, щоб підняти руки, сказати, що ми проти, і то будемо завалювати той чи інший законопроект або не прихід міністра до парламенту. Я вважаю, що міністри не приходять в парламент, особливо ті, які нас цікавлять, стосуються переговірної групи, тому що нам не готові коментувати, що там відбувається. А ми ж добре розуміємо, там, чи припускаємо, що в кулуарах відбувається набагато, не в кулуарах, а навіть закрита частина переговорів, яка не виходить навіть між рядків комюніке, набагато ширша і більша, ніж, ніж нам про це говорять. І ще раз, з догадками російських телеграм-каналів і американських позицій, ми чомусь, українці, маємо здогадуватися, що там, що там відбулося. Я вважаю, що комунікація має бути відкритішою, тому що коли прийде проблема під назвою «Одне місце», п'ятої точка, то будуть бігти до парламенту і до українців, а не до американців і до, до переговорної групи росіян, я надіюсь.
Ну, тобто журналістами, я, наскільки я вас правильно зрозуміла, більше комунікації зараз відбувається, ніж з парламентарями.
Ну, так це виглядає, тому що я не розумію, чому не можна зустрітися навіть з головами фракції в закритому режимі і пояснити певні речі. Е, маючи навіть О П З Ж при, при, при собі, але є інші, є інші фракції, та є, зокрема, своя фракція, яка нічого також не знає про «Слуг народу». Дізнаються також від, від колег з опозиції про те, що відбувається. Ну, я не вважаю, що це, в принципі, адекватним і нормальним. Ще раз, які би не були люди, кого б не набрали президент в парламент, це повага до інституції, яка має назву Верховна Рада.
Ще одне свіже, не знаю, чи ви це бачили, але принаймні пишуть про те, цитують Путіна ТАСС і РІА Новості, що Володимир Путін пропонує запровадити тимчасове управління в Україні під егідою ООН, щоб за цей час провести президентські вибори, а вже потім укладати мирну угоду. І він стверджує, наводить такі приклади, що раніше вже таке було, зокрема в колишній Югославії. І його цитата: «Для чого? Щоб провести демократичні вибори і привести до влади дієздатний уряд, який має довіру народу. І потім уже з ними починати мирні переговори, підписувати легітимні документи, які визнаватимуть у всьому світі». Зараз в контексті мирних перемовин, які загрози це така ідея, скажімо так, може нести, і чи в США можуть підтримати цю ідею Путіна?
Мені здається, що є вже позиція США, я не бачила ще позицію України офіційної, до речі, але є позиція Штатів про Конституцію і про те, як є народ є джерелом влади.
Я навіть не хочу коментувати, це не має сенсу Путіна. Ми знаємо, ми знали, по-моєму, це три роки про те, що він, він хоче зміни влади. Янукович готується як запасний, там, запасна платформа виходу назад його на арену політичну. Ми пам'ятаємо Ганну Герман, яка поїхала на молитовний сніданок вже під новою назвою якоїсь консервативної партії. Тобто повернення всього цього добра, з Медведчуком в тому числі, які готувалися там три роки про план проведення виборів і легітимної влади. Ну, нема сенсу коментувати, хтось хоче чи ні, Зеленський законно обраний президент з повною легітимністю до дня до закінчення воєнного стану і моменту вступу присяги наступного президента. Є Конституція, чорне по білому написано, вона свята, я наді хочу вірити, що з дев'яносто шостого року її прийняття, нарешті хоч хтось роздуплиться і почне розуміти, що Конституція – це річ, яку, яку, яка є недоторканою, яка береже державність, а не ті чи інші примхи.
Я додам лише, що раніше Володимир Зеленський говорив, що ООН не може бути альтернативою там іноземному легіону, наприклад, бо не може захистити від е, вторгнення Російської Федерації. Соломія, дякую вам за участь в ефірі «Свобода ранок».
Дякую вам.
Народна депутатка України з фракції «Голос» і членкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України була гостею нашого ефіру. Отож, у цьому відео ми з вами говорили про заяву президента Зеленського, що Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу, зокрема на Сумщині, Харківщині і на Запоріжжі. Як готується до цього Україна і чи готується взагалі? Для чого цей наступ Росії, якщо сторони переконують, що готові до мирних переговорів і припинення вогню? Чи відреагують, і якщо так, то яким чином партнери Києва, зокрема США? Тим часом команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. Свої думки залишайте в коментарях під цим відео. Бережіть себе.